Як малювати стрілки? Це перше питання, яке задає мені кожне, що в коментарях, що при особистій зустрічі. Ну що ж, сідайте комфортніше, беріть підводку і будемо вчитись робити стрілки на абсолютно будь-яку форму ока. Неважливо, у вас нависаюча повіка, розвисаюча повіка, ми навчимось робити стрілки на будь-яку. А якщо ще не знаєш, хто я, привіт, мене звати Ася, і я рада вітати тебе на своєму YouTube каналі. На цьому каналі я знімаю про макіяж, косметику та себе. А якщо хочеш трошки похіхікати після туторіалу про стрілки, переходь на мій другий канал, який називається Keklol Idol. Там вийшло вже два дуже цікавих випуски про мемних персонажів з Threads та Тіктоку. А поки ти підписуєшся на мій цей та другий канал, ми починаємо. І як малювати ці кляті стрілки? Перше питання – це чим малювати стрілки? Ну що ж, варіантів насправді безліч, починаючи від тіней, закінчуючи підводкою у різних формах. Але який варіант і кому підходить? Досвідченим дівчатам раджу брати ось такі айлайнери. Це варіант для тих, хто вже класно малює стрілки, знає, як це робити, і взагалі рука у вас максимально стоїть до цього, просто кілька легких рухів і ви готові. Їх переваги – це стійкість, швидкість малювання стрілок і насиченість, гарна насиченість кольору. Яку саму форму підводки обрати, тут залежить вже від ваших потреб. Наприклад, оця дуже комфортна, тоненький накінечник, тобто вам не потрібно ніяких додаткових аксесуарів для того, щоб намалювати стрілку. Просто оця штука і погнали. Але оцей от фетровий кінчик може забиватися, висихати, розпушуватись, тобто іноді різні приколи з ним можуть ставатися. І зазвичай в такому форматі підводки не настільки насичено чорні або коричневі, як тут. Якщо ми беремо підводку у ось такій формі, тут також є свої мінуси. По-перше, вам потрібен пензлик. Да, пальцем ви сюди щось залізти, наковирять і нанести на око не зможете. По-друге, вона засихає. Да, вона засихає раніше, ніж має, хоча тут строк придатності 12 місяців, вона засохне у вас за 3. І тому вам доведеться купити Duraline або його аналог. Це ось такі от продуктики на основі силікону, щоб постійно розбавляти підводку. Серед переваг великий об'єм, насичений темний колір, її вистачає дуже надовго. Ну і в принципі, якщо у вас є гарний пензлик для стрілок і вам комфортніше малювати стрілки саме пензликом, то це також варіант, що би ні. Наступний варіант – це тіні. Багато хто робить собі стрілки тінями, і я не бачу в них ніяких переваг, якщо використовувати просто тіні без нічого. Не плутайте, розташувати потім ними стрілку нормально, але просто малювати стрілку, ну я не дуже за це. По-перше, вони дуже швидко стираються. Ви випадково щось десь потерли, навіть трошечки вони стерлися. По-друге, саме тінями у чисто сухій формі ви ніколи не малюєте таку тоненьку лінію, як зможете рідким продуктом. Ну це просто фізично неможливо і це нормально. Тіні, скоріше, варіант максимально нюдових стрілок на швидкоруч, і то не дуже зрозумілої форми, бо навіть пензлик підібрати так, щоб воно робило щось нормальне з тінями, це ще та задачка. Хоча також можливо. А якщо ви не гуру в малюванні стрілок, я раджу брати собі ось такий гелевий олівчик. Багато хто здивується, чому саме він, чому олівець, чому не тіні, чому не підводка. Та тому, що ціна помилки не така велика, як коли ви малюєте підводкою. У мене саме для стрілок два фаворити – це Елен та Ламель. Це, в принципі, по Текстурі два однакових олівця. Написано, що тут каял, але це все звіздьош. Справжній каял, ви коли його наносите, він через кілька секунд фіксується і він абсолютно нікуди не рухомий. Це не каял, це просто максимально гелевий кремовий олівець, і його фішка в тому, що він сам по собі ніколи не застигає. Тобто навіть через 5 хвилин ви захочете потерти, і воно у вас розітреться. В чому його фішка? Якщо ви косякнете, намалюєте не там, ви знизу собі щось підтерли міцелярочкою, да і все. Вам не потрібно собі натирати око наждаком, щоб змити підводку. Бо, ну якби як ми казали, перевага підводки саме стійкість. І коли ви вже собі намалювали чорновий варіант стрілки ось цим олівцем, ви можете його або закріпити тінями, або просто поверх намалювати стрілку, і так, у вас буде і стійкість, і якість. Але нюанс олівця у тому, що він соло якби не працює. Ви ніколи в житті не виведете собі тонку лінію оцим олівцем, навіть якщо він буде 300 разів поточений. Тут вам знадобиться знову ж таки пензлик, і ви здивуєтесь, бо це буде не ось такий ось класичний якби пензлик для стрілок. Це буде ось така лопатка. Ну, для мене це комфортна лопатка, насправді це може бути і пензлик для брів. Та ось так ось виглядають два моїх улюблених пензлики для стрілок. Перший це Vops 3102, це форма лопаточка, і форми для брів це від бренду Shine. В них один такий пензличок. Ось ми визначились з тим, чим стрілку малювати. Але як, де, чому, навіщо ще ні. Переходимо до цього етапу. Прибираю махнюки свої і буду вам показувати. Ви 100% бачили мільйони різних схем стрілок в інтернеті. Із булавкою, з невидимкою, з резинкою, з кредитною карточкою. Але нюанс у тому, що половина цих стрілок, якби їх спосіб нанесення більш такий розважальний, а інший підходить лише одній формі ока. Давайте з вами зрозуміємо, що таке стрілка та навіщо її малюють, яка в неї ціль. Візьміть зараз дзеркальце та подивіться на себе. У вашого ока є три зони: зона підйому, зона спокою та зона падіння. Коли ви дивитесь на себе прямо, зона підйому починається з внутрішнього кутика вашого ока і продовжується до певного моменту. Далі ваше око стає таким більш пологим, пласким, і певний час тривається саме зона спокою. І далі у кожного це дуже індивідуально. Після зони спокою є зона падіння, тобто зона, де ваше око починає спускатися донизу. Якраз таки сенс стрілки – це продовжити вашу зону падіння, тобто візуально не дати оку впасти. Сюрприз, да, все дуже просто і анатомічно обґрунтовано. Тобто в ідеалі саме ваша анатомічна стрілка буде починатися з зони падіння ока, да, і продовжуватись наверх. А звідки зазвичай виходить сама основна направляюча стрілки? Зазвичай класично вона виходить з нижньої повіки. Тобто стрілка зазвичай це пересічення, продовження нижньої повіки та якраз її з'єднання з зоною падіння. Звичайно, це все може бути різної товщини, довжини, в залежності від ваших потреб.
Але сенс залишається саме такий. Ні для кого не секрет, що стрілки можуть як подовжувати очі, так і робити їх більш округлими. Тут також залежить від форми стрілку, яку ви оберете. Якщо ви хочете більш округлі очі, ви прям обводите такою широкою лінією ціле око і робите стрілочку максимально короткою. Тоді вони такі будуть більш випущені та круглі. Якщо ви хочете видовжити око, то починайте якраз малювати стрілку, починаючи з зони падіння, робіть її максимально пологою та витягнутою і можете додати лише внутрішній кутик. Тоді у вас буде максимально кошачий погляд. А що ж робити тим, у кого нависаюча повіка? Сюрприз! У нас у всіх є невеличке нависання, провисання, але насправді нависаюча повіка виглядає ось так, і її мають дуже невеликий процент людей. Вирішення цієї ситуації зазвичай два. Або обійти нависання, або намалювати прямо на ньому. Давайте переходити до практики, та я покажу, як це працює. Отже, я беру наш олівчик і набираю його на пензлик. Першим ділом, коли я будую стрілку, я саме визначаю зону напрямку нашої стрілки. Обов'язково, коли ми малюємо стрілку, ми дивимось лише прямо на себе в дзеркало. Ми не натягуємо очі, не дивимось з-під лоба, не дивимось наверх, лише прямо на себе рівненько, тобто так, як ви будете себе бачити. Проблема багатьох, що вони щось собі десь піднатягнули, намалювали стрілку, потім це опустили. Ну і логічно, що стрілка має не ту форму, на яку ви розраховували. Отже, зараз я буду пробувати малювати стрілку, просто ігноруючи своє нависання. Спочатку мені потрібно зробити направляючу, і я просто ставлю ось таку засічку, яка продовжує мою нижню повіку. Вона просто, оця лінія продовжується. Це ось така от зовсім-зовсім невеличка штучка. Далі я шукаю точку падіння свого ока. Вона в мене знаходиться приблизно ось тут. І я собі так само ставлю засічку у напрямку стрілки. І сюрприз, єдине, що мені зараз треба зробити, це з'єднати ці дві зони. Але з'єднувати я це все буду з трошечки середини стрілочки, а не з самого кінця, бо нам потрібно, щоб кінчик залишався тонкий. Я беру, розвертаю пензлик і починаю ці дві точки просто з'єднувати. Не охайно, поки що не гарно, не професійно, просто я їх з'єдную так от розмазано. І тепер мені залишилось заповнити ось тут от білі прогалини і вивести трошечки тонший кінчик. Тут я, до речі, вже можу взяти прям сам олівчик і заповнити прогалинки, да, там, де стрілочки не вистачає. І ось у нас вийшла якби намітка самої базової звичайної стрілки. Вона не повністю рівна, трошки закоротка для мого ока, і я би її опустила трошечки понижче. Але ці всі параметри ви вже можете регулювати під свої власні потреби. Головне розуміти, що таке анатомічна стрілка та навіщо вони взагалі використовуються. Давайте я тепер оцю от саме стрілочку наведу підводкою і трошечки підрівняю. Да? Просто поверх я малюю підводкою.
І, до речі, на етапі, коли ви вже просто заповнюєте готовий ваш трафарет підводкою, ви можете вже око натягувати, підтягувати, це не важливо, бо у вас є форма, по якій ви малюєте. Зараз, до речі, дивлюсь на себе прямо і розумію, що моє нависання знаходиться достатньо далеко, і я можу собі дозволити вмістити сюди стрілочку, навіть не роблячи саме оцю от лесінку, ступенечку. Але я вам покажу, як її робити на іншому оці, щоб ви знали, якщо що, як можна обійти нависання. Але варіант з тим, щоб тупо малювати по самому нависанню, також працює. Я неодноразово це показувала і на макіяжах зі своєю мамою, і на макіяжах з моделями. Тобто ви просто тупо в тупу дивитесь прямо, ігноруєте нафіг то нависання і малюєте. Єдине, що якщо у вас дуже нависаюча повіка або виражена асиметрія, тобто, наприклад, одна повіка нависає більше, ніж інша, я дуже сильно не раджу використовувати, юзати саме графічні стрілки. Вашим варіантом буде розтушована стрілочка, так само можете зробити її, наприклад, олівчиком, а підтушувати вже тінюшками, зробити це все натурально, гарно та так, повітряно. Але який є ще варіант намалювати стрілку з цією от сходинкою? Ви дивитесь так само на себе прямо, але вже не малюєте продовження вашої стрілки як нижню слизову. Ви робите просто рівну таку насічку, просто рівну, паралельно в сторону. І після того від цієї вже насічки малюєте стрілку вверх, як би це було продовження вашої слизової. Далі схема плюс-мінус така сама. Знаходите зону, точку падіння і потім ці зони з'єднуєте. Бажано рівною лінією. Бачите, ось тут лінію повела не туди, і це чудовий спосіб показати вам, чим виправляти стрілки, якщо ви накосячили. Чортям повикидуйте ватні палички, рушники, якісь диски, просто це все не використовуйте, бо ви себе змажете абсолютно все, а нам треба лише трошечки підправити. Які є для цього варіанти? Одноразова річ – це ось такі от ватні зубочисточки, вони коштують копійки, ними дуже комфортно поправляти якісь мілкі нюанси, наприклад, кривий контур губ або стрілка. Також це може бути пензлик. Пензлик ось такий плаский, чим менше він, тим краще. Ось головне, щоб в нього була така от пласка ця зона, щоб ви могли ним ніби от як от резиночкою під щось підбирати. Коли у вас є такий плаский пензлик, ви можете взяти або звичайну міцелярку, вмакнути туди залишки, зняти обручку і підмалювати, або той самий дюралайн, яким би ви розбавляли підводочку, да, ви можете вмочити сюди. За рахунок того, що він на основі силікончику, він дуже непомітно все прибирає, не розтирає і навіть може вам допомогти вивести тонкий кінчик стрілочки. Я його ось так от трошечки капаю, невеличку капелюшечку. Він такий більш жирний, ніж міцелярна вода, тому краще мені з цим працює. Я дивлюсь прямо і просто підчищаю, просто як резинку, як коректором. І просто цю лінію ось так чищу.
Але не поспішайте це все підправляти тональним засобом або консилером, тому що от почекайте кінця, да, коли ви намалювали стрілки, вам все подобається, вже знизу зможете пройтись коректором чи консилером і зробити вже, вичистити це все максимально, щоб воно гарно виглядало. Але знову ж таки, мені оця от сходинка була занадто довга, просто прибрала міцелярочкою, наприклад, зверху. Можете собі поставити маленьку крапелюшечку консилера або тонального засобу, пальчиком акуратненько зверху підтушувати і знову малювати. І так безліч разів, без натирань вашого ока, тому що це олівчик, він дуже ніжний, акуратний і легесенький. Ось ви бачите максимально розтушоване та розмазане дещо, але сподіваюся, що форма та наповнення вам зрозуміли. Яку довжину обрати, яку ширину обрати, знову ж таки, залежить від вас. Чим довше до адекватних масштабів, тим у вас буде витягнутіше око, чим більше товщини отак зверху, тим воно буде кругліше. Колір стрілки також обирати вам. Чорний – це універсальний варіант, коричневий підходить дуже класно блондинкам, світлошкірим дівчатам, дівчатам взагалі зі світлим волоссям або очима. Також класно працюють різнокольорові стрілки, сині гарно виглядають з блакитними та карими очами, фіолетові стрілки офігенські виглядають з зеленими. Подивіться на це кольорове коло, оберіть протилежний колір від вашого кольору очей, і це максимально підкреслить ваші очі. А я зараз почаклую над своїми очами і покажу стрілки, які мені подобаються на мені самій. Повернулась до вас зі стрілками, і, напевно, у вас є питання: а які стрілки підходять саме мені? Як мені обрати колір, як мені обрати форму? Я вам не підкажу. Ні, серйозно, чорт його зна. Якщо серйозно, є якісь певні анатомічні особливості, але головний критерій – це те, що вони мають вам подобатись. В принципі, як і будь-який нюанс в макіяжі. Все, що я зроблю або пораджу вам, може хоч 100 разів бути правильним, анатомічним, підібраним по кольору типу, але якщо вам не подобається це на собі, ви це не будете носити, вдягати і так далі. Тому головна порада – це практика. Практикуйтесь, робіть різні стрілки, дивіться на себе, поносіть їх трошки. Головне одразу не стирати. Вам потрібно звикнути до чогось нового на своєму обличчі, бо одразу, там з першого разу, вам може бути дуже незвично, і це може здаватись просто-напросто інородним. Напишіть, до речі, в коментарях, можливо, би ви хотіли урок по розтушованій стрілочці. Це також дуже цікавий актуальний макіяж, напевно, один з найпопулярніших серед моїх клієнтів. Пишіть в коментарях, якщо це відео було для вас корисним. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, залишайте коментарі, адже по ним я розумію, що вам цікаво це дивитись, ви користуєтесь моїми туторіалами і взагалі їх варто знімати далі. А я всіх дуже сильно люблю, обіймаю, бажаю вам рівних рук та гарних стрілок.